Доброго времени суток, 8 місяців пройшло не в курсі, як мотор работает. В курсі Значить, ом 642 після реставрації на вкладі вставки Значить, мотор зібрали. Масений насос клієнт категорично не хотів міняти. Моторіст зібрав на старому насосі. Зразу скажу, мотор зібрали не ми. Тому що якщо ми насос не міняємо, то клієнт забирає цей мотор разом з машиною і що хоче, то робить сам. Тобто, якщо ми робимо ремонт, заміна масла насос не хоче міняти. Забирай збирай сам. Ну, в даному випадку моторист його зібрав. Клієнт виїхав на трасу, дав під 200, в нього застукав в шатун. Значить, мотор розібрали, шліфанули шатун в там, чи в 025, чи 0,25, Чесно не пам'ятаю, що ми по ньому робили. Віддали колінвал і назад це все склали. І мотор далі поїхав. Що там і як там далі про цей мотор, я історії не знаю. Але постіль складиш з ставками, не провернуло, все було чітко, тільки застукав стовком шатун. Питання стоїть таких моторів. Ми зробили багато і питань по них не було. Це було у нас тільки одне питання, тому що клієнт не хотів міняти масло насос. Ну і ось так, ось так. І закінчилась історія.